Об'єднана опозиція «Батьківщина».
Я дуже горжуся тим, що маю можливість служити вам, тому що я не купляв посаду міського голови, я маю величезну довіру людей, і я не маю права відійти в сторону, я не маю права зрадити вам, і я не маю права не сказати правду вам. Я прийняв рішення балотуватись в Верховну Раду, тому що як міський голова не можу сьогодні вже гарантувати, захистити людей. Я не можу захистити робочі місця медиків, лікарів, ой, вибачаю, вчителів. Я не можу сьогодні захистити робочі місця працівників комунальної сфери і не можу гарантувати збереження підприємств, які знаходяться на території міста. Ми сьогодні гордимося, і ми за шість років дійсно не закрили ні одне підприємство, ні одну фабрику. Як би сьогодні скептично хтось на це не говорив. Ми не, не, не закрили ні один дошкільний заклад, але ті закони, які приймає уряд, Верховна Рада, ті закони, які сьогодні в першому читанні прийняті щодо, в тому числі, територіального устрою, нам не дають ніякого оптимізму і нам не дають можливості в подальшому не тільки розпоряджатися ресурсами, а ми навіть не знаємо, що нас чекає з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Тому що ми не знаємо, який статус буде міста нашого. Міста, яке будувало поколіннями людей, які відбудовували заводи після війни. Місто, де працюють люди поколіннями. І ми сьогодні не знаємо, що нас завтра чекає. Тому що влада рахує, що це не наше право, і ми не можемо знати, чи будуть у нас робочі місця медики, яка буде медицина, які заклади освіти будуть знаходитись на території міста і хто буде розпоряджатись землею. Я сьогодні по попередньому рішенню, яке прийнято, ми говоримо, що в області буде створено тільки три райони, три райони, міста обласного підпорядкування будуть міста, які мають п'ятдесят тисяч і так далі. Що буде з нашими, з нашим містом, що буде з нашими людьми?
Об'єднана опозиція «Батьківщина».